Ця пов'язка, <clears throat> вона на голову найлегша, можна сказати. З неї можна починати всі пов'язки, які ми будемо вивчати, і вона накладається на потилицю. Оце у нас потилицю. І лоб. Може бути пошкоджений і лоб, і потилиця. І ця пов'язка годиться. Так, я на тебе дивитися повинна, щоб ти був у нас гарненький. Отак. Отак. Закріплюємо наші закріплюючі ходи. Ось вони. Закріпили. Так. А тепер йдемо ми під підборіддя і аж знову на потилицю. І аж знову на потилицю. На потилиці повинно бути таке перехрестя. От дивіться, будь ласка, зараз я руку відпущу, ви побачите. Ось таке перехрестя. Це значить, що ми повністю можемо закрити потилицю, підборіддя і лоб. Якщо у нас пошкоджений і лоб, то ми його закриваємо в таких випадках. У нас тім'я не пошкоджене і ми його не закриваємо. Так, можете подивитися, якщо треба, от пошкоджене підборіддя, ми ще можемо піти отаким ходом і закрити підборіддя. Це пов'язочка називається хрестоподібна на потилицю. Я зараз вам її покажу з усіх боків. Так, ось так. Будь ласка. Пов'язка на потилицю. Так. Зараз ми будемо вивчати пов'язки, які називаються пов'язки на голову. Ці пов'язки складніші, ніж ті, що ми вчили, тому дивіться уважно і ви побачите, що це складно, але ви зумієте все одно зробити. Я буду кожний хід показувати, а ви запам'ятовуйте і спробуйте декілька разів, і все у вас вийде. Значить, бинт, так я і казала раніше, тримати у правій руці, а цей кінчик, можна назвати його хвостик, буде у вас у лівій руці. Бинтуємо зліва направо. Увага! Як і при всіх пов'язках, ми робимо перші тури бинта, які називаються закріплювальні. І ось я їх зробила. І далі йду на підборіддя. А тепер дивіться, ця пов'язочка називається вуздечка. Бачите, які ходи? От дивіться, які ходи. Навкруг обличчя.
Це пов'язка універсальна. На будь-якій частині голови може бути рана, пошкодження, і цієї пов'язки достатньо для того, щоб закрити будь-яку частинку голови. Але ходи просто повинні повторюватись. Оті, які я показала, вони просто далі йдуть повторенням. Дивіться, що важливо тут. Важливо, щоб вуха були відкриті, бо людина повинна чути. І важливо, щоб рот міг відкриватись. Людина повинна їсти і говорити. Тобто оці ходи просто повторюються. Ще раз кажу, пов'язка, яку ви зараз бачите, вуздечка. Шановні студенти, зараз я покажу вам пов'язку ще одну на голову, яка називається чіпець. Вона зручна тим, що повністю волосиста частина голови, де може бути рана, вона буде закрита. Дивіться уважно, що для цього треба. Крім бинта, нам треба ще таку от шматочок бинта окремий, десь 70 сантиметрів. І ми його зразу одягаємо отак на голову і просимо потримати руками нашого потерпілого. І натягуй. Ця пов'язка накладається тоді, коли у наш потерпілий або поранений знаходиться у свідомості, бо інакше цю пов'язку лежачи не накладеш людині. Значить, людина свідома сидить і тримає оці два кінчики бинта в своїх руках. Тепер дивимось, знову ж наші постійні закріплюючі ходи навкруг голови. Будь ласка, з цього боку зніміть нам ходи оці закріплення, щоб бачили мої студенти. Дивіться, підтягуємо кінчик або хвостик бинта, закладаємо. І знову ж на тому ж місці ще один хід виконуємо. І все, він уже тримається міцно. А тепер дивіться, що ми робимо. За оці кінчики бинта кожного разу ми будемо захоплювати нашим бинтом, яким працюємо, іти на потилицю. І кожного разу у нас буде ось таке ось, як зараз я роблю. О. Ось таким чином буде закрита вся голова. Далі, ще що зручно, ми оцей кінчик бинта завертаємо навкруг цих двох, відпускай, ці двох повірьозочок, і ми їх зав'язуємо просто під підборіддям. І наша шапочка, будь ласка, покажіть і з другого боку, наша шапочка готова. Вся волосиста частина голови закрита. І у нас, о, наш потерпілий такому нічого не заважає йому. Треба одне, щоб не було туго затягнути оці шнурочки два, тому що людина повинна говорити, їсти і так далі. Ця пов'язка ще зручна тим, що її дуже легко зняти.
Так, зараз покажу вам пов'язку на око. Для цього у нас існують спеціальні отакі невеличкі серветочки, вони стерильні. Я їх взяла за кінчик, бачите, не торкаюсь руками і таким чином накладаю на око. Тут уже зверху можна торкнутися. Так, отак будемо надіятись. Можеш притримати рукою, щоб у нас не спало. О, отак. Добре. Пов'язка буде транспортна, тобто не просто так, що я от закрила на хвилиночку і все. Ні, це пов'язка буде така, з якою можна буде їхати, йти, працювати скільки завгодно. Зараз ви побачите, як вона буде триматися. Ми йдемо під вушком і піднімаємося наверх. І піднімаємося наверх. Потім ці ходи ми повторюємо. Бинтик. Усі, хто зараз мене бачить, то знає, що бинти на сьогоднішній день дуже і дуже незручні. Вони сипляться, чіпляються і тому важко з ними працювати. Але що ж зробиш, приходиться, бо бинти у нас для того, щоб ними можна було закріпити пов'язку стерильну на будь-якій рані. От зараз ми з вами зробили таку пов'язку. От бачите, це пов'язочка буде на праве око. Якщо б у нас, не дай Бог, було пошкоджене і ліве око, ми можемо з тієї пов'язки зробити ще, скажімо так, доповнення. Ось воно, яке буде доповнення. Дивіться, робимо пов'язочку і на праве око. Ось таким чином. Ой, ниток, не знаю, скільки багато. Це того, що в нас неякісні бинти. Тут я можу просто як медик сказати, що бинти дуже неякісні. Ось так. А пов'язка ось вона. Це пов'язка називається на обидва ока. Можна побачити, да, можна обов'язково, не можна, а треба глянути на потилицю, там буде вісімка, знову ж таки, або перехрестя це називається. Перехрестя. Так, вушка відкриті, все у нас відкриті, травмовані очі закриті. На обличчя накладаються ще отакі пов'язочки з такої, от, бачите, тканини розрізаної або з бинта можна розрізаного. Вони називаються пращеподібні, схожі на пращу. Їх можна навіть зробити з маски, яку ми протиковідну одягали. Таку також можна зробити. Але правильна буде отака маска, яку я зараз покажу. Вони накладаються, ці пов'язки пращеподібні, на підборіддя, на ніс і на лоб. От зараз буде у нас пов'язочка така на підборіддя. В чому тут особливість? А в тому, що верхня частина накладається цієї, зав'язується Внизу, а нижня частина навпаки зав'язується зверху. Уші наші будуть розділителем таким, який не дозволить такій пов'язочці сповзати. Ось дивіться, така пов'язка можна накладати, повторюю, на ніс, а носи часто бувають травмовані. І така ж пов'язка може накладатися на лоб. Повторюю, пращеподібна пов'язка.